Не пам'ятаю, хто казав, якщо справу не зроблено до кінця, справу не зроблено зовсім. Майже. Майже усе з нами статися може. У вагоні метро майже порожньому може сісти людина майже навпроти, подивитись у вічі тобі, подорожньому, поділитись своїми майже турботами. Майже усе з нами статися може, тільки не можна справді нужденного майже підтримати. Майже усе може статися з нами, можна відчути себе майже вільними, можна відчутися майже за ґратами, майже розумними, майже всесильними, можемо інколи майже програти ми. Майже усе може статися з нами, тільки не можна справжнього ворога майже перемогти. Майже усе з нами може відбутися. Можемо майже скоритися долі, можемо майже дістатися неба, мрію здійснити, сконати поволі, майже зробити, що треба і не треба. Майже усе з нами може відбутися, тільки не можна життя своє справжнє майже прожити. Майже усе з нами статися може. Майже усе може статися з нами. Схоже, це вічна історія. Майже. Може, достатньо вже грати словами?